Скандалом розпочалися дебати на телеканалі «Новий Чернігів». Андрій Дериземля, один з кандидатів по двісті п'ятому округу, не з'явився, а його місце намагалися зайняти нардеп від «Батьківщини» Дубіль. Це викликало обурення інших кандидатів.
Вибачаюсь, все це проходить у прямому ефірі.
Дебати складалися з кількох блоків.
Чернігівські аграрії.
Першу частину, де кандидати розповідали про свою програму та бачення вирішення проблем округу, проігнорував Андрій Дериземля.
Значить, на сьогоднішній день собівартість ми всім містом сплачуємо тарифи завищені.
Лідер виборчих перегонів в окрузі Валерій Куліч пояснив виборцям, чому він приєднався до команди президента Петра Порошенка.
Наверное, человеку без опыта з просуванням, лобіюванням. Я ніколи не був в жодній політичній партії, і коли в травні місяці пройшли президентські вибори, і більшістю таке перше в історії України, що п'ятдесят два відсотки підтримали президента Петра Порошенка на виборах і одностайно так вибрали президента в першому турі. Я був серед тих, хто голосував за президента, і тому, коли були оголошені позачергові парламентські вибори, я вирішив взяти частину відповідальності також і на себе, не стояти осторонь тих проблем, які нахлинули на країну, і піти на вибори від політичної сили «Блок Петра Порошенка» для того, щоб в майбутньому парламенті працювати в більшості. На превеликий жаль, історично українці дуже багато разів, ну, втрачали незалежність із-за того, що не були поєднані, за роз'єднаності. Тому дуже важливо, щоб ми цей шанс, який у нас є, ми його не втратили, не повторили помилки наших предків. Ми повинні згуртуватись навколо президента, дати йому можливість ті е, програмні засади, які він декларував, які всі так підтримали, реалізувати шляхом обрання більшості в парламенті і формування професіонального уряду. Не по квотному принципу, а по принципу професіонал, іди, працюй в уряд.
Валерій Куліч – засновник одного з найпотужніших аграрних підприємств в області, на якому працює більше п'ятисот людей. Тому в економічному блоці дебатів він чітко та професійно навів приклади, які гальмують розвиток економіки в країні та області.
По-перше, любий депутат володіє, то ми поборемо корупцію. Мы сейчас э, строим в Ичне крупнейший в области элеватор. Значит, вот с чем мы простые проблемы вот на примере строительства элеватора столкнулись. Это, э, чтобы подвести электроэнергию при себестоимости двести-триста тысяч гривен э, этого вопроса мы заплатили монополисту облэнерго компании два миллиона гривен. Подвести газ, проколот, э, прокол сделать железной дороги под железной <laughs> дороге ветку, мы согласовывали порядка года. Иностранный инвестор, когда смотрит на весь этот кавардак, который у нас происходит, он не будет сюда вкладывать эти. У нас хотели шведы в Репкинском районе построить фабрику по переработке отходов древесины на пеллеты.
Значит, э, купили старую заброшенную ферму, хотели организовать там производство. Им облэнерго выставляет триста тысяч гривен за подключение электричества. Проект, они ушли с Украины.
Зміна влади – першочергова та необхідна умова для розвитку міста, вважає Валерій Куліч. Така його відповідь на питання про бачення подальшого розвитку Чернігова.
Я почав би з того, що, напевно, викинув стару е, корупційну владу, яка не може керувати, вона прогнила до коренів і не може керувати, навіть затопити своєчасно опалення дати в місті.
Після появи в студії Андрія Дериземлі за нього продовжував говорити Валерій Дубіль.
Такой депутат, как Владислав Атрошенко, больше в городе у нас никто не сделал.
Пообщайтесь с Да.
Другие депутаты только крали.
Як гроші в Верховній Раді заробляють, на мою думку,
А, другие это... А вы выйдете в людей, спросите в школах, в садике, что...
Андрій Дериземля, ставте запитання, бо ваш час закінчується.
Валерий, он у вас сам может говорить или, или, или вы только в паре говорите?
Да нет, я
Безпосередньо на дебатах Валерій Куліч звернувся до Ігоря Андрійченка та запропонував спільно працювати над антикорупційним законодавством у якості штатного чи позаштатного радника та подякував за чесну боротьбу.
Пройшло, і от до, до таких піар-акцій, як, як ви відноситесь просто по-людськи. Хотів от прилюдно запропонувати вам посаду штатного чи нештатного радника. І е, друга пропозиція, я все-таки, якщо... Е,
Пропозицію скажу так, пане Валерію, я, я дякую, звичайно, але я думаю, що якщо ну, будь-хто з нас прийде народним депутатом, то будь-всі інші, хто тут працюють, будуть жити і так далі, будуть допомагати цьому народному депутату працювати в рамках чинного законодавства і нормальних людських умов. Тому, якби, я думаю, ця пропозиція може бути адресована всім, не лише мені.
Ну, я вам хочу пожати руку за чесну боротьбу. Дякую.
Дякую вам. Я згоден з вас, зокрема, з паном Валерієм.
Під час відповіді на одне з питань учасник АТО Ігор Андрійченко назвав цинізмом створення центру Андрія Дериземлі.
Я розумію, що ви можете про це говорити. Я, я розумію, а знаєте, Юлія приходила підтримати Тимошенко. Я вважаю, ну, великим цинізмом, насправді, з повагою до Андрія, чесно, з повагою до його заслуг, але я вважаю неймовірним цинізмом, коли будь-хто, хто не має відношення до Майдану, а, там, війни там, і так далі, а, спекулює цим, заробляючи собі політичні бали. Люди, які зараз війн воюють, гибнуть і страждають, не за...
Не звертайте увагу, ваш ще є час.
не заслуговують такого відношення, що хтось на цьому заробляє, хтось поїхав туди, відвіз пакуночок і потім показується фотографіями і так далі. Це цинізм.
Пізніше між кандидатами розпочалася дискусія.
А ви були на Майдані?
Регионал, я не был на Майдане. Ну, я
А, пане Андрій, я задав конкретне питання. Скажіть, будь ласка, от ви говорите про корупцію, хабарі і так далі. А, наприклад, пані Тимошенко, яка підтримала вас в центрі, приходила вас, це політик?